Привіт усім! З вами знову я. І сьогодні ми поговоримо з вами про декілька будинків, один з яких безкоштовний. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться своїми враженнями. Підписуйтесь обов'язково на канал мого чоловіка «Село як є». Там він дуже цікаво розповідає про наше життя, без прикрас, все так, як є насправді. Хто бажає підтримати розвиток каналу, хто бажає приєднатись до телеграм-каналу «В пошуках житла», будь ласка, всі посилання є в закріпленому коментарі. Створена банка на добро. Кошти, які заходять туди, ми направляємо на добрі справи. Тому, якщо ви бажаєте приєднатись теж до добрих справ, будь ласка, теж є посилання в закріпленому коментарі. Ну, а ми їдемо дивитися, що я сьогодні вам буду показувати. Ось зараз покажу вам одну хатинку, якщо покажу. Теж, скажімо так, без сусідів, а сусіди тихі, нікому не заважають, нікому не мішають. От такі сусіди. Зараз трошки покажу вам її, а потім трошки з вами поговоримо за неї. Так, ну досить вас страшити, йду до хатинки. Далі тут по дорозі є ще одна хатка, навіть дві було, а ні, навіть три, ну, була вулиця раніше. Ось уже одні розвалини з хати осталися і колодязь. Погріб був.
Зараз ми вернемось до цієї хатинки. Там он теж вже руїни. Нема. А ця хатинка чисто технічно продається. Є тут світло, газу немає, пічне опалення. Жіночка померла, яка тут проживала, а сказала сусідка, що син її в неї, син один, він знаходиться в будинку престарілих. Така хатка. Таке будка, мабуть, була. Да, будочка була. Сарайчики. Такі гарнюні. Така хатинка. Так вона залишилась сама. В общем, якщо можна знайти цього сина, але якщо ж він в домі престарілих, не відкрию, то він уже не має права голоса, так що я думаю, що все-таки цей будиночок перейшов на баланс сільської ради, Криниця. І, ну, чисто технічно його можуть передати людям, які цього потребують. Всі ми такі сьогодні будинки. Зараз покажу вам будинок, який більш-менш в нормальному стані і віддається безкоштовно. В общем, трошки показала вам села нашого, показала будинки, вон та хатка. Але. Значить, з приводу безкоштовного будинку. Цей будинок знову ж показав мені мій підписник. Він живе, ну не він живе, цей будинок знаходиться в Івано-Франківській області. І він його віддасть безкоштовно для проживання сім'ї, яка цього потребує. Скинув він мені фотографії, тому що можливості не було знімати відео. І давайте дивитись. Номер телефона я закріплю.
Подивитесь, кому сподобається, будь ласка, телефонуйте. І дай Боже вам нового життя у цьому будинку. Я думаю, знайдеться людина, яка захоче жити в цьому будинку. Отже, дивимось. Отже, ви подивились, такий будиночок. Господар шукає, хто може привести все до ладу. Все, що ви бачили на фото, все там залишається. Це будинок його батьків, вони померли. І от, ну, в принципі, йому будинок не потрібен, він хоче його віддати сім'ї, яка цього потребує. Що хочу сказати ще. Беріть, не бійтеся таких безкоштовних будинків. Люди ніяких подводних камней немає. Ми от заселили людей, просять у мене зняти відео про цих людей. Обов'язково я це зроблю, зніму, обов'язково вам покажу про цих людей, про їхню долю. А ви, будь ласка, не бійтеся. Люди не мають на меті якось нажитися, щоб ви привели в порядок і продали цей будинок. Нема такого. Просто зрозумійте для себе, що є люди, які отак безкорисливо можуть допомагати. Таких людей небагато, але все-таки вони є. У наступному відео я вам покажу добротний будинок, який продається не дуже дорого. Значить, ми довго шукали, не могли знайти власника цього будинку, але все ж нам вдалося знайти. Поспілкувалися ми з ним і буду вам його знімати, показувати. Будинок в досить гарному стані, кирпичний, так що підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. Будинок знаходиться в нашому селі, поруч річка, ліс, все, ну, все класно. І будинок, в принципі, класний. Так, давно в ньому там ніхто не жив, але ж стан його досить непоганий.
В общем, гарно я заїхала, підказали мені тут ще одну хатинку. Зараз поїдемо, вам її покажу. Значить, жіночка хоче, щоб хтось в тій хаті жив. Знову ж, зараз все дізнаємось. Будемо шукати цю жіночку, Наташа її звати. І вроді сказали, там непогана хата. Так що зараз їдемо. Ми ж ото Краснове хату купили, ми хочемо там етносадибу зробити. Поняла? Стягуємо всякі отакі.
Ну, як продавати не буду, хай люди пользуються.
Ні, ні.
<laughs> Тут нема чого продавати. О.
Ні, ну там ми все одно ж їм хоч щось же ж треба ж як.
Ну да. Я ж кажу, якщо вони захочуть, хай приїжджають, живуть і як хочуть, і на себе документи оформляють.
Здорово. Я поняла. Це типа літня кухня, да? Чи що?
Ні, ото там погрібничок, та воно там я його не той.
Не той, да?
Не погано відкривати. Там на грізку.
Не хочу. І оце ж річка ж уже.
Да, ні, річка то трошки далі, та ну рядом.
Сосна. У нас далі сосна. В тебе ж тут зовсім близько.
Та ну да, пішли.
Гарно. Та не викайте хоч на мене.
Я вже привикла.
Та, а вода є, нема?
Я не знаю, по-моєму, була, ну вода.
Є. Є вода, а в нас нема. У нас висох погріб.
Та ну тут страшне, тут я вже я вже туди, хто знає, де оці павутина не заходила з того.
Та нічого страшного.
Світу немає, там щось случилося.
Ну, а взагалі ж є світ, да?
Да, світ є, тільки там щось случилося.
Чуєш, на то мені вона вже нравиться, я навіть далі йти не буду. Щас я це... Чуєш, а ти щось забиратимеш тут же ж звідси вещі якісь чи ні?
Я там собиралася ми здавати металолом щось той.
Чи нічого? Ні, ну мебель, ні.
Та тут така мебель, кому вона її треба викинути? Я не знаю це. Оце кухня ж.
Піч хороша, ще не вкрала.
Оце спальня.
Ага. Ну все ж є, да? Попаду.
Світ є, тільки він, я не знаю, там щось случилося, що той. Що щочик на двір виведений.
Оце щось, ще щось одне, да?
Ну так, да, це зала.
Ах, велика. Ой, гарна.
Таке, я не знаю, хіба може якийсь шкаф там, куди заберу, <laughs> може, куди його ставити, не знаю.
А телевізор.
Та ну.
Він посуда. Чуєш, давай балакати.
Та ну, оце таке, що ми домовлялися з дітьми металолом забрати, а так, мабуть, я не знаю, що тут. Може, деякий альбом у мене є, фотографії там.
Ще школьні, отаке все може тут бути, то я десь отут позабираю, а так.
Ну, фотографії вже це, мабуть, чи що?
Ну да, там, мабуть, фотографії, може, десь і мої там школьні є.
Ой. Да, фотографії.
То пам'ять це я заберу. За шкафи я не знаю, я металолом, а так, я ж кажу, хай люди приходять, якщо хочуть, ну тут же ж хай дивляться, бо тут треба теж ж вложувати таку ціну.
Та понятно. Та ну тут більше, чим.
Це, я гроші ні за що брати не буду, тільки хай платять. Святі хочуть на себе й хату переоформляють.
Ага. Не, ну так.
Безплатно це, я гроші, мені нічого не нужно.
Понятно, все, пішли з тобою.
Оце таке.
Все з тобою понятно. <laughs>
Вона розвалиться та і все.
Та отож, ти знаєш, багато ж таких хат і не хочуть же ж падлюки віддавати.
Та ну хай людина бере, раді Бога. Пользується на себе документи, переоформляє, і все, мені нічого не нужно.
Я їздила, дивилась хату за 4 тисячі доларів. Там жили цигани, на то там ні вікон, ні дверей, і хоче 4 тисячі доларів.
Мені нічого не нужно.
Ну, блядь, коротше, ти поняла.
<laughs> Хай людина приходить і живе, якщо хоче, та балон тут. Балон я оставлю.
Ага. Все.
Якщо той.
Це що, швейна машинка чи що?
Ні, ні, не швейна, та.
А що це таке дерев'яне?
Це чемодан, ну то такі чемодани.
Оце такий дерев'яний, прикольно.
Ну, да, да. Я ж кажу, що ми собиралися, це то є.
Де вона тут?
По син і дочка здати металолом.
Ага.
Боже, де ключ упав. А ось де? Он тут у мене.
Ой.
Ну, це таке, що я ж кажу, хочуть, то хай приходять, дивляться, оформляють
Наталочко, а земля, територія, по території мені.
15 сотих тут. Ото там був огород.
Ну, оце де заросше, оце все твоє.
Заросше, да.
Тож уже сусідське, да?
А то вже сусідка, це Юра Стогні, я не знаю, там шибуть мене.
Чуєш, ну, не знаю.
<laughs> Я ж кажу, що я подарю, хай люди живуть і все. Мені що його скільки, мені вже ось під 70 год, що вже я в голову буду брати. І куди?
Молодиця ще гарна.
Та ну.
<laughs> Гарно, ліс, он вообще клас. Даже вода, бачив, да? Ну, в общем, якось так. Трошки я вам показала цей будинок. Значить, покажу вам ще більше його трошки пізніше. Чули ви все, жіночка віддає його безкоштовно. Ключі вже віддали нам. Так що, кому потрібно, пишіть, звертайтесь. Документів нема на цей будинок, але можна зробити все. Ви всі знаєте, що я й допоможу зробити.
Кому потрібен цей будинок, то будемо працювати. Отже, якось так. На сьогодні у нас все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал чоловіка. До нових зустрічей! Гарного, мирного і, головне, тихого дня!